Лісова відьма на ринку тролів. Скандал через брудні труси. Васильків сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Несподіваний поворот у історії з лісовим базаром тролів. Вчора на ринок завітала лісова відьма, яка влаштувала справжній скандал через те, що труси, які вона хотіла купити, виявилися брудними та рваними. За словами очевидців, відьма, одягнена в чорний плащ із гострим носом, з'явилася на ринку тролів з наміром придбати нову пару трусів. Вона довго оглядала товар, що лежав на пеньках, і нарешті зупинилася на одній парі з яскравим принтом. "Це те, що мені потрібно", – вигукнула відьма, кидаючи тролям кілька монет. Проте, коли вона взяла труси до рук, її обличчя спохмурніло. "Що це? Вони брудні та рвані", – розлютилася відьма, кидаючи труси назад тролям. "Ви що, знущаєтеся з мене?" Тролі, здивовані таким вибухом гніву, почали виправдовуватися. Вони стверджували, що труси просто трохи старі, а дірки – це просто результат їхнього бурхливого життя в лісі. Відьма не стала їх слухати. "Це жахливо!" – гнівно волала вона. "Як ви можете продавати людям такі речі? Це обман." Відьма кинула на землю всі монети, які вона принесла, і з гнівом пішла з ринку, кидаючи прокльони на тролів. Цей скандал швидко розлетівся по всьому лісу. Багато жителів Васильківського району засудили тролів за те, що вони намагалися продати брудні та рвані труси. Деякі люди навіть закликали бойкотувати лісовий базар. Тролі ж, збентежені та розчаровані, і пообіцяли більше ніколи не продавати брудні речі.